На сайті президента України сьогодні відкрито збір підписів щодо проблем зарегулювання річки Дністер. Мова йде про те, що на річці Дністер планується будівництво низки гідротехнічних споруд, тобто гідроелектростанцій. От. На жаль, сьогодні є така проблема, що річка Дністер – це дуже наша історична річка, культурна, от, природний такий, можна сказати, оаза. І сьогодні зарегулювати, на мій погляд, воно не є добрим, тому що по одній тільки причині. Природа, коли створювала річки, вона не створювала на їхній шляху дамби. Тому природа, вона все відрегулювала дуже вдало, і любе, що там може бути, воно не може нести користь. З іншої сторони, буде затоплено великі території, і чорноземний, і такі інші. Ми бачили сьогодні по Сатану. Декілька років тому назад, коли в Сатану запустили гідроелектростанцію, от, зразу стався замор риби. Саме через те, що громадяни довгий час туди виносили сміття, гноївку, заросли територію бур'яном, ніхто цього ложа не підготував, ніхто не прибрав, ніхто не зробив тих робіт, що, на мій погляд, і буде в теперішньому проєкті. От. І лише тільки почали набирати воду, як почався масовий замор риби. От. Сьогодні мене тривожить, як, скажімо, давнього державного громадського діяча з охорони навколишнього природного середовища, що сьогодні розбалансований державний контроль в галузі навколишнього середовища. От, а це дуже є важлива річ, тому що і Конституція України сьогодні заявляє, що держава нам гарантує безпечне навколишнє середовище, от, і якість харчових продуктів. Сьогодні ми бачимо таку картину, що нема державного ефективного контролю ні за якістю навколишнього середовища, ні за якістю харчових продуктів, що теж на нас може вплинути якимось чином. От. Сьогодні ми маємо іншу проблему і потрібно виробити відповідну політику і громадським діячам, і державним посадовцям сьогодні щодо того, які дії нам вчиняти, чи що очікувати від того, що наступного року буде завершено 30-річний термін експлуатації атомної станції. І вже ми сьогодні бачимо, що вже йдуть потуги, йдуть документи, йде інформація на те, що цей термін буде продовжений. Хоча я підкреслюю, що 30 років термін експлуатації атомної станції – це придумано не із філософських якихось підґрунть, а це чисто технічне питання, тому що науковці доказували, що є і, не знаю, як українською, усталость металу, і тоді зменшується Зменшується гарантія безпеки громадян. І мене це питання тривожить, і тому і громадяни, і посадовці мають підготуватися, якусь єдину політику щодо цього тримати перед урядом, перед президентом і перед Верховною Радою. Я Резніков Юрій Олександрович, голова обласної організації Українського товариства охорони природи.